І всім привіт! Зараз з вами Паша Плейс, і сьогодні грає зі мною.
Жасмін Плейс. Всім привіт.
Ну і ми зараз будемо виживати. Ну, то є, це вже десь так серія четверта. Я щось не пам'ятаю. Та, то серія четверта.
Так.
Зараз почекай, я виключу, я зараз виключу камеру, ну, типа на першу, ну, переключу на перше лице.
Добре. Добре.
Ой, не туди зайшов. Від першої особи. Є. Е, я маю поки що. Чекай. Я маю два топора, я тобі зараз дам один. Ну, всяке може бути, ти типа е, померла в ігрі і в тебе всі речі десь пропали. Я їх пошукав, але я їх не знайшов. Так, собі я беру топорик дерев'яний і. Хто там? Чую зомбі. Ух! Там зомбі ходять. Йой, зомбі по драбині піднімаються. Відійди! Відійди, бо зараз ще нічого не впадеш. Ой! Ай. Та втікай, не ставай під моє місце. Я зараз зомбі вб'ю і. Вот, все, спускайся. Все чисто. Е, вот тут я маю верстак, я тобі зараз ті всі речі відновлю. Типа меч тобі візьму, е, меч тобі дам.
Добре.
Пару сундуків зроблю. Меч. І другий меч собі зроблю, бо в мене один вже зламався. Іди сюди. Тримай. Я трохи гучності дам. Та відкрийте двері. Носаті. Селяни. Е, я зараз піду, певно, то є камінь добувати. Да, іди за мною. Я знайшов ту печеру, там, де ми були в третій частині, чи в другій, я не пам'ятаю.
А де ти?
Я знайшов. Але оскільки він. А, ні, ні, оскільки наш Minecraft затупив і забув то все, то, що ми робили, ми маємо знов все відновляти.
Овца.
Добивай.
А там вона ще м- маленька.
А. Так, я зараз добуваю уголь. Ти добувай камінь, ми зробимо пічку.
Чим, якщо в мене немає? Тої.
Блін, а я про це не подумав. Добре, захищай мене, я зараз то все зроблю.
Захисти мене, бо, блін, всяке може бути, може ще хтось підійде, чи кріпер, чи що.
Зомбі.
Зомбі вночі підходить. Зомбі. Зомбі тільки вночі йдуть. Ти хочеш їсти?
Ні.
Окей. Я щось трохи хочу. Зараз добуду камінь і похаваю. Щоб ви знали, в мене лаги йдуть всі.
У мене теж деколи лагає.
Угу.
Особливо то як е, сходити в Minecraft.
Да. Ну, це не лаги, це просто вона заходить в майн і всяке. Вона так довго грузить той Minecraft. Інколи самого бере на злість. Вот свиня, я зараз піду її товкти. Я зараз її доб'ю. От ви самі бачите на своїх екранах, що в мене лаги. Страшні лаги. В мене є дві, два м'яска, і я зараз піду в там ту печеру. Знаєш?
Так.
Поки що дерево добувай.
А я, як- а я якраз роблю дерево.
Окей. Ну, добре, зараз я піднімаюся до того, до того схилу, якого я маю там, ну, до якого нам треба. Вот. О, м, я тут зайшов е, в шахту, ну не в шахту, а в печеру, там є багато угля. У мене, певно, вже кірка ламається.
Вже вечір н- настає.
Почекай. Я, е, ти маєш меч?
Маю.
Е, йди до мене. Я там прокопав.
Окей, йду.
Всі на шухері, може бути в печері зомбі чи якийсь кріпер, може скелет там буде. Так.
Я тут.
Зараз я все, я це відео приустановлю, бо всяке може бути, довго копаємо. Так, е, я вже вийшов, ну, я вже майже тут все прокопав, ну я не знаю, чи я прокопав. Ем, тут хтось, я не знаю, хто тут деревом загородив. На тому, то, що я зупинився, тут не було нічого, але я
Ой-ой, я бачу зомбі з лопатою.
е, захисти. Я ті всі дерева обкопаю. Ну, типа, на... нарубаю ті дерева.
Так, що з нею? О, ще одне зомбі мене помітила.
Не спускайся вниз. Не спускайся, бо впадеш, буде боляче.
А!
Впала?
Так.
Зараз я то все обкопаю. Вважай, е, ну так, е, впритик не ставай, бо ще можеш вмерти, а в мене мало того. В мене дерева дуже мало. Два до хати підемо, візьмемо факела.
Добре.
Ай! Одне сердечко. Все, так має, певно, хватити. Все, йде регенерація.
Я кажу, у мене ще є вона їжу.
Окей.
Я можу подивитися.
Я зараз побільше інструментів зроблю.
Добре.
Зроблю дві пічки, щоб тобі і мені були би пере... Біля нашого дому скелет. Краще паркур. Е, краще... Ну да, паркур ніхто не відміняв. Ай, не допригнув. Паркур ніхто не відміняв. Можна, можна паркурити.
Ні.
Ой, а я щось паркур... допаркурити не можу. Ой, скелет! Впритик мені вистрілив. Втікаємо, втікаємо в дим. В дім втікаємо. Закривай всі двері. Все закрили. Е, в мене є зараз верстак. Е, так, е, зараз ми зробимо дві пічки. Скільки у нас камінь лишилося? П'ять. П'ять каменя лишилося. Відійде. Вот. Блін, он... Боже, ті жителі. Та харе бігати! Що зараз когось? Е, моя зліва, твоя справа.
Добре.
Біля дверей моя.
Добре.
Е, твоя біля вікна.
Добре.
Окей, е, що в нас ще лишається? Ми можемо зараз зробити. Може, мені тих всіх жителів повбивати?
Давай.
Да ні, краще ні, бо вони.
Обережно там.
Вони зараз всі там голема сформу... Що ти виглядаєш?
Їмо.
Що ти виглядаєш? Тебе що, зараз укокосити? Жа... Е, Жасмін Плейс, прикрий. Раз, два, три. Закриваю! Закриваю! Житель довбаний.
Капець, вони так лізуть все під пулю, капець. Таких ніколи вже не бачив. Так, давайте ми зробимо палиці.
А, а він дивиться на, на тебе.
Зроблю два меча. Я тобі два меча роблю. Кам'яних.
Ого, добре.
Зроблю, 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 зроблю. На всі остальні факели. Все. Ми ще можемо ще один зробити. Сундук. Ой, я ще можу один факел зробити. Та свали, житель! Завжди щось на нього попадаю, капець. Скелет! Що ти там виглядаєш? Тобі зараз вкокосити чи що? Ні, я краще того робити не буду, в мене мало хп.
Я можу його вбити.
Ні. Краще ні, я не буду ризикувати. Зараз я видам меч. Зараз я тобі видам кам'яний меч. А що, скелет вміє ломитися в двері?
А?
Ось такими темпами його треба бити. Забирай твій меч! Зараз житель підбере!
Ой, вибач.
Хтось мене вдарив. Так, може його добити? Не кам'яним, не кам'яним.
Там.
Раз, два, три. Уважуха. Де ти є?
Я тут.
Де ти є?
Та во я тут.
Впритик стань. А вот де ти. Е, чекай. За твою відвагу я тебе нагороджу одним м'яском. Ти взяла?
Так, дякую.
Ну, давай вже будемо закінчувати.
Та, давай.
Е, всім дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал, на Жасмін Плейс канал, ставте нам двом лайки, пишіть нам двом коментарі нормальні, щоб, ну, можна було почитати. І той, хто напише креативний коментарій, попаде в мій наступний ролик. Ну, всім удачі, всім пока.
Всім пока.